Як виставити компетенції в кінці семестру у курсах початкової школи? Ми заходимо в підсумкове і створюємо компетентнісне оцінювання спочатку за перший семестр, проміжне перший семестр, набір компетентностей. Обов'язково шукаємо 2024-2025 навчальний рік, щоб вони попали в табель, і натискаємо «Створити». Далі знову вибираємо компетенції перший семестр, натискаємо на три точечки «Редагувати» і вимикаємо «Відображати компетентності в класному журналі за перший семестр». Створюємо компетентнісне оцінювання за другий семестр. Обираємо підсумкове другий семестр, обираємо компетенції. В даному випадку у мене буде інформатична освітня галузь 24-25. Натискаємо «Створити», знову редагуємо і це я відкрила за перший, відкриваємо за другий і вимикаємо «Відображати в класному журналі». І створюємо компетенції за рік. Отут пишемо рік, отут обираємо річне, отут обираємо 2024-2025 навчальний рік. Натискаємо «Створити». У компетенціях за рік перевіряємо, щоб у нас були включені і індекси, і компетентності. Далі не чіпаємо компетенції перший семестр і не чіпаємо компетенції другий семестр. Беремо компетенції рік і виставляємо, в даному випадку тут другий Б, сформовано, не формується. Формується, формується і формується. Закрили, перейшли в оцінювання, перейшли в журнал PDF і подивилися, як у вас перший і другий клас відображається на останній сторінці вивелися характеристики результатів навчання, і у вас вивелися компетенції, в даному випадку у мене 4 штуки, всі написано формується. У третьому, четвертому класі ситуація така сама, але там виставляємо буквами. Заходимо в підсумкове, додаємо компетенції перший семестр, проміжне, компетенції шукаємо інформатична освітня 24-25 створити. Повернулися назад, відключили, зберегли, додали другий семестр, компетенції інформатична 24-25 створили, обрали другий семестр, редагувати, виключили відображати і створили компетентнісне оцінювання за рік. Обрали річне, категорії, інформатична освітня галузь 24-25 створити. Далі перевірили, що у вас у річному ввімкнені і відображати індекси, і відображати компетентності. Перевірили, виставляємо компетенції тільки там, де компетенції рік ви написали. Зайшли сюди, перевірили, чи правильно відображаються ваші компетенції відповідно до свідоцтва досягнень, і виставляєте В, Д, С або П. В даному випадку Лаврентій В, Д, В, В. Перейшли в оцінювання, завантажили журнал PDF і переглянули, як відображаються компетенції у журналі на останніх двох сторінках. Як заповнити свідоцтво, буде в наступному відео.